Мене підтримали всі близькі. В мене чоловік колишній, він теж військовий, його вся родина військові, і всі мене підтримали йти в армію, і погодились з дитиною сидіти, бо ротація – це мінімум 8-10 місяців. І таке в мене було, що в мене навіть одна ротація навіть без відпустки була.
Мені було сумно. От мене якось було відео там, де я кажу, я хочу, щоб мама повернулася додому.
Я раділа, то що я реалізуюсь в будь-якому випадку. Я рахую, що нереалізована мама – це в будь-якому випадку це все ні до чого гарного не приведе. Звичайно, в мене була якась провина перед моєю дитиною, що в мене нема, але я намагалася якось компенсувати, я там дзвонила кожен день по відео, з нею спілкувалася, намагалася приїхати, коли була можливість.